Давайте говорити про те, що відбулося в сусідній нашій державі, ще в одній, але в дружній для нас Польщі. Цілилися у російський дрон, влучили в дах житлового будинку. Так от польська газета «Реч Посполіта» з посиланням на власні джерела стверджує, під час е, вторгнення Б П Л А Р Ф до Польщі один з літаків F шістнадцять випустив ракету, у якої не спрацювала система наведення, і нібито саме вона, а не збитий безпілотник, пошкодила будівлю у селі Вирики на Люблінщині. Журналісти пишуть, руйнування могли бути значно гіршими, але, на щастя, ракета не перейшла в бойовий режим і не вибухнула. За інформацією видання, слідчі вже розібралися, що відбулося, проте не розкривають інформацію для загалу. Що цікаво, це єдиний випадок руйнувань внаслідок першого масового вторгнення російського Б П Л А у Польщу десятого вересня. Загалом їх було близько двох десятків цих дронів, деякі з них залітали вглиб країни аж на далі, ніж триста кілометрів. Руйнувань не приносили, але ж ось тут з цим будинком жилим біда.